Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Е, Було таке питання, де можна створювати казки іноземною мовою за допомогою штучного інтелекту. І я така людина, що якщо познайомилася з певним сервісом, то я намагаюся його використовувати і не знайомлюся так досконально з іншими. То чат джі пі ті була спроба написати за промптом казку, і спочатку «Світло за хмарами» я дала таке завдання про маленьке пташеня, яке боялося е, хмар. То чат джі пі ті написав так, таку історію, історія з певним таким задумом, повчальна, то сова сказала ці, цій маленькій пташці, що сонце завжди є, навіть коли його не видно, хмари – це лише мандрівники, що інколи прикривають світло, але ніколи не зможуть його знищити. І, в принципі, дуже <laughs> цікаві такі висловлювання. Тож, чат джі пі ті досить непогано справився з цією історією, і потім пишемо «перекласти». І цей чат джі пі ті перекладає історію англійською мовою теж досить непогано, можна використовувати для навчальних цілей там, або ну, для певних, те, що ви розглядаєте для себе. От, але коли я подивилася, які ще пишуть сервіси зі штучним інтелектом історії, то мені система, от такий сервіс sudowrite, якщо ми на нього натискаємо, то ми потрапляємо на сторінку цього сервісу. Зареєструватися можна за допомогою Google аккаунту. От заходимо з Google аккаунту, і ось мій Google аккаунт. Але що цікаво, що цей сервіс дозволяє і створювати також історії е, українською мовою. І от в мене був такий запит, запит «Напиши історію про українську мову». І подивіться, Було створено так: мова текла, як річка, через віки та покоління. Її мелодійні звуки лунали над золотими пшеничними полями та зеленими карпатськими схилами. Вона жила в піснях кобзарів, у віршах поетів, у казках, що розповідали бабусі онукам довгими зимовими вечорами. Але були часи, коли ця мова мусила ховатися, шепотіти тихо, боячись бути почутою. Її забороняли, її принижували, намагалися стерти з лиця землі. Проте вона вижила і збереглася в серцях тих, хто її любив і поважав. Ось це нічого я не змінювала, це те, що запропонував цей сервіс. Якщо щось потрібно змінити, то ми можемо так виділити певний абзац або переписати. Наприклад, ми хочемо переписати, і він буде перефразовувати це. І ось в цьому ми бачимо, ось, е, от, ми бачимо, були часи, коли ворожі правителі намагалися заборонити цю мову, викоренити її з народної пам'яті, але вона жила в серцях людей, передавалася з покоління в покоління, матері співали колискові своїм дітям, дідусі розповідали онукам казки. Тобто перефразування певного ну, виділеного тексту, який ми хочемо, можна самостійно змінювати, якщо ми вважаємо, ну, щось, щось внести своє, тобто і можна коригувати, можна переписувати, можна вести діалог з цим сервісом, і також він може надати ще декілька ідей для продовження цього тексту. То такий для, не знаю, для того, щоб створювати невеличкі тексти, мені здається, гарна така, гарний такий інструмент. Ну от про те, що я хотіла розказати.